Доброго дня вам, підписники і гості каналу. Так як вас багато до мене прийшло, і кожен спрашує, що хочемо бачити вас. Ну, будь ласка, дивіться, ось яка бабка ця. Уже не молода, вже не здорова. Сьогодні я вийшла, щоб розповісти вам про броділку, яку я роблю молодим трояндам, першорічкам. І взагалі, що потрібно з перших от днів, що я роблю для троянд, от після зими. От я вам хочу розповісти. Як цікаво вам, будь ласка, залишайтеся зі мною. На дворі холодно, вийшла, вон, не то я, воно так холодно, ну, вже ж буду тепер знімати. Донька мені показала, як так можна робити, бо я ж сама ще ж, то, що то знаю, те й знаю. А так не дуже я багато чого знаю, як. А ну, куди себе, вон, як воно буде красивіше буде. Бабка не молода вже. Ось мої талмути взяла, щоб що то не забудь, ну я хочу просто прочитати там вам. А то хочу розповісти ж про те, як я починаю от рано взимку я починаю обрізати вже починати рози. Троянди. Троянди я починаю обрізати. Воно і сонце, воно й не сонце, якось, наче затіняє. Звідкись, не знаю. А ну, от, не можу розтой з цим своєю камерою. О, то так, трошки буде видніше мене, а то зовсім. Десь вже потеряла свою писанину, що я писала ж. Мені ж треба її тепер зібрати до кучі. Ой, трошки писала я. Бабка ж раніше ця бабка вірші писала, та й зараз пише вона. І оповідання писала, і в районну газету коментарі, очерки. У нас була районна газета, мене туди брали, була спецкором. І я то знімала і викладувала.
Росія хотіла скоро заграбастити Україну, але встали прості люди і пішли на фронт, захищаючи свою землю, свої сім'ї, своїх батьків. Воюють і дуже юні хлопці, і вже зрілі, і похилого віку люди. Наша країна відстоює своє, захищає свої землі. А що тут роблять російські найманці? Чи гарно воно видно, чи не гарно, бо воно ж хмарно ж дуже. Чужбина, і ця чужбина стане вашим останнім пристанищем. Матері вас продали ваші, он, бо їм деньги надо, кредитів много, а ми вмираємо за свою батьківщину, за священну землю. В усі віки українських козаків поважали, почитали, ніхто не міг здолати. Це вони допомагали мушкетерам, туркам, руським князям у вибитті ворога і завжди верталися на Хортицю з перемогою. І зараз буде так. Козацький дух допоможе нашим героям, бо козацькому роду нема переводу. Ну, от так я хотіла вам це ще розказати. Тепер розкажу, що я роблю ж своїм трояндам. Оце закінчується зима, ще морозно, може сніг даже лежати. Це буде дуже добре, навіть якщо сніг буде лежати. Я беру добриво, ну, яке хочете беріть. Ну, я беру или 16, 16, 16, или 18, 18, 18, или 20, 20, 20. Так що тут немає значення. Добриво беру, амофоску можу взяти. Спочатку амофоску я сразу зимою я сиплю амофоску. Зимою, прямо по снігу, якщо є сніг, це ще краще, як він є. Ну, от зовсім, а отак от, а то засвічує, от воно темно прямо. О. Беру амофоску, розкидаю під кожний кущик. Ну, десь жменю я кидаю. Ну, як більший кущ, ну, більше добавлю. Ось такий здоровенний ось кущ, он стоїть там у мене ось іззаду мене. Дивіться, який кущ. Ну, ось такий.
Не бачите, ми ж дивимося тепер з вами. Той. То я кидаю і дві жмені можу кинути. Потім я обрізаю. Ні, да, потім іде обрізка в мене. По снігу ото я розкидала те добриво, і хай воно само собі там діє. Воно буде діяти якраз до цвітіння. В цвітіння воно починає дуже діяти гарно, через що в мене квіти такі рясні. От я вам хочу сказати оцей секрет, через що вони в мене рясні. То, що в мене цвітіння, добриво піддержує те цвітіння. Потім я беру обрізку роблю. Обрізку я вам, як, ну, будете на каналі і захочеться вам подивитися, що я буду робити, значить, я зніму обрізку. Не захочеться, я знімати не буду. Он сонечко, гляньте, виглянуло. В тучі такі чорні, он, ідуть, час сніг прийде, і сонце виглянуло. Ну, це гарно. Ой, он, і коти там мої бігають зі мною тут. Обрізала, зробила я коригуючу обрізку роблю. Не повністю обрізку, коригуючу. Вирізаю тільки те, що мені треба зробити чашу от у троянд, щоб була чаша, оставалася, ну, в виді чаші воно все оставалося, залишалося. І зроблю там коригуючу обрізку. Ну, сантиметрів на 50, десь 70, що там, як можна зробити. Потім обрізатися буде потім, я ще буду десь 100 раз ходити сюди. От, зробила обрізку я цю, повиносила ще взимку, ще і морозно. От, буває, я у лютому я вже виходжу на землю, вже працювати я виходжу. І вже я обрізаю. Я починаю з великої, з тієї троянди, що плетиста в мене під хатою дуже велика. Починаю її укращати, поки її там всю притулю, поки її зв'яжу всю. Це багато клопоту з нею, звісно. Ну. Потім я карбамідом підсиплю ще. Ну, не, вже як пройде там неділі дві-три, що вже почне трошки тепліть, я ще сиплю карбаміду. Не побагато теж. Ну, по горсточки. Чи по ложечки там, по ложечки, кидайте по ложечки, бо не той, бо там вони ж всяких ті. У мене це я ж так кажу, це ж які в мене вже великі є троянди, то ті я ото сиплю там горсть, де менші, я менше ж сиплю, так же ж і ви ж Орієнтуйтесь, де першорічки зовсім нічого не сипте, просто оце де посаджені у вас осіння посадка, не вздумайте нічим посипати. Все. Ті ми забудемо за ті. Обріжемо, я покажу, як обрізати, просто обріжемо і все. І вони хай собі ростуть, набирають кореневу масу. Потім прийде весна, потепліє, почнуться кульбабки, там трава, ну всяка така різна травичка. Ми, ну, этого, хорошо, конечно, для азоту там дуже багато у этому, ну, що колиться він дуже. Ой, Боже. Що колиться він дуже такий, кусається. Ну, забула вже все, тепер вже не. Ну, ви поняли. Його кидають теж завжди у це в закваску. Значить, беремо десь, от я ставлю, у мене такі є двохвідьорна каструля, потім чотирьохвідьорні каструлі. От, значить, якщо чотирьох, я десь два відра сиплю цієї трави кидаю, я й ріжу з землею, землю не обмивайте, трошки обтрусили, так обтрухнули, щоб це, і старайтеся, щоб і земля там була, все там, щоб було воно. О. Кинули туди і поставили бродить десь на 5-7 днів. Як на сонечко, щоб сонце було вже, щоб на сонечки воно бистріше виброджується. От уже як броділка та вже стала пахнуть так, ну, недобре пахнуть, я вам скажу. <laughs> Недобре пахнути. Воно ж сам же ж рост малого, і ото ж так і виходить. І фото, мабуть, так і вийде, що куди зря. Ну, нічого. Побачите бабусю во всій красі. Во. Тоді ви кожен день ви помішуєте його. Оцю броділку, що ви заложили, ви кожен день помішуєте. Вранці, вечором. Ідете от мимо десь там, ставте так, щоб воно, ну, буде десь мимо виходити, десь там той. Обязательно паличка, щоб така велика була. Раз перемішали хорошо, раз перемішали хорошо. І хай воно собі броде, воно швидше виброде. От вибродила ця броділка у вас, значить, що ми будемо робити далі? І ще я сюди до того кидаю по банці варення, любого. Старого, молодого, якого хочете, можете кидати, яке не нужне, чи я із погріба й нужне витягую та кидаю тоді. Та. Кидаю туди варення. Кидаю туди сухарі, особливо темні. Ну, не білі старайтеся, а чорний хліб. Насушіть їх, от зараз время таке, сушіть сухарі, щоб у вас були. І ви у кожну оцю, де у вас брага ця буде, у чому вона буде грати, у вас де вона тут буде грати, ви будете кидати сухарів. Ото на двохвідерне відро я сиплю десь 2-3 кілограма сухарів, уже висушених. Висушені сухарі, щоб були. Не хліб той, а сухарі. Сухарі кидаємо, 2 ложки цукру і пачку, ну, пачечку, ну, обикновенну цю пачечку сухих дрожжів. І кидаємо туди. І ще броде воно іще днів 5-7. Поки вже ви побачите, що воно вже піна там буде, як брага вона буде. Мій дідусь говорив, чоловік, брагу роблю. Це він займався раніше в мене трояндами, я ними не займалася. І він завжди говорив, що брагу він робить оце. Ото це брага. О. Ото ця брага, як уже виграється у вас, добре помішуючи ж кожен день все. Ви берете потім, уже весна, там уже ж тепло буде, гарно буде все. Ви берете оці маленькі троянди, які ми саджали з вами восени. Можете, і які хужі, і ті, що у вас не пішли в рост, і ті підполивайте. Якщо у вас буде багато тієї браги, лийте. Це нічого поганого, нічого не нашкодить нікому. Ну. І на 10 літрів води кружку літрову оцієї браги. Ну, я на 9 літрів, бо в мене 10-літрове відро, я великими не носю щас. То я на 9 літрів ото кружку браги оцієї. Всипала, розмішала і поливаю троянди. По 2, по 3 літра, ну, 2 не виходить, якось 3 літра десь виходить під кущик. Якщо у вас такі ті, і багато тієї браги, а троянд мало, то вам можна поливати і поливати і поливати. І тільки ви цю брагу закінчите, значить, викидаєте і робите знову запас нової браги.
І так же само ви все будете робити заново. І це ми будемо поливати 2-3 рази. Я два рази поливаю. Ну, хочете три рази поливати, якщо у вас є слабі дуже кущі, там, от із тих років слабі, от ви бачите, підлийте, будь ласка. Це не нашкодить нічому. Це тільки дасть рост. Ми ж їх не будемо кормити нічим, а тільки поливати. Бризкать, звісно, молоді троянди будемо. Від шкідників будемо, від тлі там будемо, від этого, ну, від хвороб, від цього ми будемо. А підсипати і підливати нічого ми не будемо. Оце тільки вони будуть на броділки. Ото в мене на броділки оті троянди всі, що я вам показувала, ото виросли вони тільки на одній броділці. Оце всі тут троянди, які ростуть у цьому саду. От, дивіться. Там, якщо... А ну, як воно? А ну, так, отак, мабуть, да? Ага, о, дивіться, оця ось троянда, бачите? Ось, <laughs> на, от дивіться, яка вона. І це їй 2 роки тільки. Он дивіться, яка вона, ельф цей. Ну, гляньте, оце на броділки він вирос тільки. І всі, які є тут у саду, всі вирощені на броділки. Спасибі, хто буває зі мною, хто дивиться мій канал. Я ж кажу, ну, для новичків я, это, постараюся зняти потім обрізку. Зараз же ж я троянди не обрізаю, взиму у мене троянди йдуть, як ідуть вони, от зеленими листями. Ну, за зиму опадає, що не опадає, я потім весною вже доріжу, що там трошки останеться до той. Ну, так вони ото в мене живуть. Безукривний спосіб у мене. А зачем укривати, якщо зим, як... Та що ж воно зовсім не то, така погода, вона опять захмара і все. І не видно нічого. Ну. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.